Синочок, сьогодні у тебе свято, бо у цей день родився ти. Нехай тобі дасть Бог багато радості, миру і спокою в душі. Нехай забудуться усі тривоги, усе минуле відійде. Життя нехай наповнюється змістом, бо з Богом так прекрасно є. Нехай завжди буде відчутно, що Він благословіння з неба тобі шле. Лише на нього ти надійся, а він і далі поведе. І з ним тепер ніщо не бійся, що на дорозі тебе жде. Ти у міцній руці Господній, він став найкращим другом для тебе. Тож вір, молись, служи для нього, бо в небі вічне щастя тебе жде. Тож і в цей день тебе я щиро так вітаю, нехай усе-усе твоє життя предвічний Бог благословляє, бо ти Його творіння, ти Його дитя. Нехай усе в житті твоїм складеться, і те, що було, все минеться. Втішайся Господом завжди, і Він благословить усі життя роки.